Скіфи були на Тернопільщині. Згадки про ці войовничі кочові племена стосуються здебільшого степової України. Але нещодавно археологи нашої області розкопали поховання, яке розширює географічне розселення скіфів.
Скіфська культура, вона взагалі-то була поширена, ну, мені здається, по всій території України. В нас жили просто не такі яскраві з огляду людини скіфи. Теж населення було в той час. І хтось то годував тих царських скіфів, які були кочівниками. Годували скіфи орачі або землероби, як їх називав Геродот, всім відомий історик давньогрецький Геродот. І от, власне, то поховання того населення, яке проживало, автохтонно проживало от в нашій місцевості.
Знахідка є унікальною не лише для Тернопілля, а й для української археології загалом, переконана Марина Ягодинська. Розкопали поховання у селі Угорськ, що на Шумщині. Ось що можна сказати після першого огляду.
Датуючий матеріал там був, власне, не дуже багатий, але фрагменти кераміки є, і по хронологічній шкалі, керамічній хронологічній шкалі можна продатувати то поховання власне могилянською групою скіфського часу 7-6 століття до нашої ери.
Археологиня каже, кістки однієї людини дуже добре збереглися. Майже не знищений череп, стегнові кістки. Але виглядає на те, що в могилі поховані двоє.
Виявилося, що ще присутнє трупоспалення або кремація, бо знайдені серед звичайних таких кісток інгумаційних, знайдені кістки кремаційні, які відрізняються від них, ну, білим кольором, видно, що воно спалено і фрагментовано. Ото от кістки від от таких от великих трубчастих кісток. От воно просто в такому вигляді ота кремація виглядає.
Марина Ягодинська допускає, що знайдені кістки належать вже дорослій людині. Але більше інформації про стать, вік, хвороби тощо покаже антропологічне дослідження.